І так, торжественний момент. Сьогодні свято першої стружки на моєму новому станочку. Вже від того буду постепенно відходити. Але ще працює. А цей вже сьогодні перший раз обкатую. Є деякі нюанси, ще дещо треба допрацювати, але ж в цілому задоволений. По мілочам станочок ремонтує сам себе. Треба шайбу сюди виточити, щоб на винт не попадала стружка. Підключив поки частотник по временній схемі. Підключиться ще джойстик. Треба подумати, куди його поставити. Шухлядки доробити треба. Глазки мають прийти, масло позаливати. Повноцінний рівень, скільки має бути. Поки що так на пробу запустив. Ну, але в цілому задоволений, вже є прогрес.